Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 4.28 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання спростити вираз. Ну що, поїхали? Спершу. Так, ми малюємо красиві риски дробу на рівні одна одної, так? <laughs> Так, а мінус 2 поділити на АБ мінус А квадрат, далі мінус 2 мінус b і поділити на АБ мінус b квадрат. Ну, що я можу вам сказати? Щось треба виносити за дужки, тобто діємо за алгоритмом, розкладаємо на множники, так? А яким способом? Правильно, винесенням чогось за дужки. Чисельники записуємо без зміни, а от знаменники, у першому знаменнику А повторюється, так, беремо з найменшим показником степеня. Тому забираємо одну А, і у нас тоді залишається Б мінус А. Так? А у другому Б виносимо за дужки і забираємо одне Б, то залишається А мінус Б. Так? Знову не сходиться. Що ми можемо тут зробити? Мінус винести за дужки і поміняти місцями. Також варіант, так? Так, знову малюємо. Так, перше не чіпаємо, записуємо так само. А мінус А. А ось тут, дивіться, якщо ми мінус винесемо за дужки, то він перейде ось сюди. І у нас буде мінус на мінус дає плюс. Тобто у нас вже між дробами буде плюс. Так, що в нас вийде? Чисельник пишемо без зміни, а от знаменник міняємо місцями b мінус а. Для чого ми це робимо? Зрозуміло, так? Щоб у нас знайти красивий спільний знаменник. Їх було менше, так? Тому що це впливає на допоміжні множники. Значить так, якщо ми візьмемо і перемножимо, то у нас А на Б буде спільний знаменник, ну і спільне Б мінус А. Так? Все зібрали, так? Допоміжні множники. Не бійтесь, вони у нас будуть маленькими. Чому? Тому що якщо з великого знаменника заберемо маленький знаменник, то залишиться просто b. А ось тут просто А. Все, залишилось перемножити А на Б. АБ мінус 2Б плюс 2А і мінус АБ. Все, супер. АБ і мінус АБ самознищується, пишемо дорівнює. Так. Далі міняємо, а міняємо місцями. Тобто у нас буде красиво записуємо 2а мінус 2b. Так? А мінус Б. Ах, це би ще мінус винести за дужки.
Ну ладно, винесемо. Значить, а внизу АБ, ну і Б мінус А. Так? Що я маю на увазі? Дивіться, якщо я 2 винесу за дужки, то в мене буде А мінус Б. А щоб скоротити, мені треба Б мінус А. Тому мені найлегше, що винести мінус 2 за дужки. Тобто змінити знаки на протилежні. Тобто мінус 2, а в дужках запишу свою b мінус А. А в знаменнику так і без зміни. І що у нас виходить? B мінус А і b мінус А скорочується, залишається мінус 2 поділити на АБ. Ось такі маленькі. Фух, з першим справилися. Що ж ми хотіли? Достатній рівень. Переходимо до другого. Друге. Красиві риски дробу є. Значить, у нас квадрат поділити на ТА плюс А квадрат мінус А в дужках, ой, в дужках, господи, в знаменнику Т плюс А. Ну, що ми робимо? Правильно, по алгоритму, який ви вже вивчили. Розкладаємо на множники, а далі вже будемо дивитися, що в нас вийде. Ну, так як у нас додавання, я думаю, щось такого страшного немає. Не повинно бути. Т квадрат, що ми можемо винести? Правильно, спільне А. Беремо з найменшим показником степені, тобто першому, так, і забираємо одну А. У нас залишається Т плюс А. Мінус А і Т плюс А. Бачите, спільне є. Прекрасно, тепер можемо спокійно знайти спільний знаменник. А він у нас буде А помножити на Т плюс А. Все поєднує, правильно? Правильно, допоміжні множники. Ну, тут одиниця, так? А тут не вистачає лише А. Так, Т квадрат на одиницю це буде Т квадрат мінус А квадрат. Формула скороченого множника. Да? Різниця квадратів. Ви вже її побачили, да, в чисельнику? По крайній мірі, я на це надіюся. Це у нас буде Т мінус А на Т плюс А. Ну, а в знаменнику залишається те саме. Але що можна зробити? Правильно, скоротити. І у нас залишається Т мінус А поділити на А. Все, з другим справились. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до третього. Третє.
Так. 4 поділити на а квадрат мінус 9 мінус 2 поділити на а квадрат плюс 3а. Ну що, повоюємо? Дорівнює. Ну, у першому дробі в знаменнику ми бачимо, що це формула скороченого множника, наша любима різниця квадратів, так? Бо 9 це 3 у квадраті. Тобто у нас виходить а мінус 3 на а плюс 3. Розклали на множники мінус 2. Ну, тут нема <laughs> формули скороченого множника, але є спільне а одне. Тому ми його забираємо, залишається а плюс 3. Ох, який красивий спільний знаменник, такий величенький, я б так сказала. Нам треба поєднати все, що можна. Почнемо з того, що а умножити на а мінус 3 і на а плюс 3. А плюс 3 у нас повторюється, тому не будемо його записувати. Так, допоміжні множники. Значить, тут, якщо ми заберемо ось цю частину, залишиться просто а, так? А ось тут а мінус 3 не вистачає, так? Супер. Поїхали. 4 на а, ну, звичайно, буде 4а мінус 2а і плюс 6. Зрозуміли, так? Перед другим дробом мінус. Тому змінюємо знаки на протилежні. Зводимо подібні. 4 мінус 2 буде 2. 2а плюс 6. Ну, а знаменник, звичайно ж, той самий. Бо трошечки не розрахувала зі знаменником, але а мінус 3 вміщу, так? А плюс 3. Вмістила. Ну що, в чисельнику двічку можемо винести за дужки, тому що 2 і 6 у нас ділиться на 2. У нас залишиться а плюс 3. Відразу побачимо, що можемо скоротити, бо це найголовніша місія, так? Тут без зміни, але бачимо, що можемо скоротити а плюс 3, так? Начебто більше нічого. Дорівнює 2. Спробую красиво намалювати. А в дужках а мінус 3. Майже красиво. Мінус 3. Або так залишаємо, або можемо ще розкрити дужки, тобто а квадрат мінус 3а. Ну, а можливо і так. Ну, все. Розв'язали третє, переходимо до четвертого. Четверте, останнє, але, як ми розуміємо, скоріше всього, найскладніше, так? Ну що, малюю свою улюблену риску дробу і записуємо 3n квадрат мінус 8m квадрат поділити на n квадрат мінус 2mn, мені вже подобається, мінус 3mn мінус n квадрат, унизу mn мінус 2m квадрат. Ну, що я вам <laughs> скажу? Щоб зрозуміти, що тут взагалі, як їх поєднувати, треба щось винести за дужки. А це повторно придеться записувати. Да? А далі вже побачимо. Так, чисельник пишемо швиденько, без зміни. А мінус можу відразу поставити поки що. Так, а ось тут у мене спільне лише n з найменшим показником степеня. Я одне n заберу, n мінус 2m залишиться, так? Далі 3mn мінус n квадрат запишу. А ось тут m заберу, так? У мене залишиться n мінус 2m. Схоже? Схоже. Алілуя, хоч тут, хоч більш-менш. Спільний знаменник, все забираємо. У нас повторюється лише n мінус 2m. Тобто n забираємо, m забираємо і n мінус 2m. Ну що, допоміжним, пробачте, намалюйте, якщо напишіть посередині, не так, як я. Так, тут у нас m, n. Ну, ви зрозуміли, да? Чого не вистачає в нашому великому знаменнику. Так, множимо. У нас буде 3n квадрат m, так, все на m, мінус 8, m квадрат на m це m куб, нікуди не дінемося. Мінус перед другим дробом, значить, змінюємо знаки на протилежні. Це буде мінус 3 n квадрат m, так, згодні? Якщо помножимо на n, буде n квадрат. Але я поміняла, від перестановки множників добуток не зміниться, і плюс, тому що мінус на мінус, да, можна так сказати, n куб. N куб. Так, трошечки продовжу. Ну, я вліпила, але трошечки продовжу. Дорівнює зводимо. 3n квадрат m мінус 3n квадрат m самознищується, тому залишається красиве таке n куб мінус 8m куб. Куби, сонечки, куби. Тому що 8 – це 2 у кубі. Формула кубів. NM, n мінус 2m. Ради того, щоб все скоротилося. Нічого не вдієш. Розкладаємо. За формулою скороченого множника, якщо не пам'ятаєте, повторіть, це різниця кубів. Значить так, по формулі а куб мінус b куб дорівнює в дужках а мінус b. Що це означає? Беремо n, так, мінус 2m.
У других дужках а квадрат, тобто в нашому випадку це буде n квадрат. Далі плюс добуток першого і другого, тобто 2mn, так? Добре, і плюс b квадрат, тобто плюс 2m треба піднести до квадрата, тобто 4m квадрат. Є? Продовжимо трошечки розквадруємо. Ну і знаменник записуємо без зміни n, m на n мінус 2m. І ось раді чого ми це з вами зробили. Хоп! Скорочується, дорівнює. Ну і записуємо результат, що у нас залишилось. N квадрат плюс 2mn плюс 4m квадрат. Поділити на nm. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!